Вітаю вас на каналі Family is. Мене звати Зарицька Ірина, я психолог і сьогодні пропоную поговорити про конфлікти. Конфлікт – це е, абсолютно нормальна річ в нашому житті, але, на жаль, багато людей бояться конфліктів і конфліктних ситуацій, е, приписуючи їм лише руйнівну їх функцію. Звісно, конфлікт може завершитися розривом відносин або непорозумінням, але взагалі конфлікт сам по собі він не має нічого деструктивного по своїй природі. По суті, це лише такий зовнішній прояв тих протиріч, які вже є. Тобто, які вже є якісь непорозуміння, претензії або якась неможливість бути, говорити, існувати в поточній ситуації. І сьогодні будемо говорити про конфлікти між найближчими людьми, це батьки, власне, і діти. Конфлікти бувають на різних рівнях, в різних ситуаціях, і їх не варто боятися. Варто вміти дуже якісно конфліктувати, оскільки якщо ви будете якісно входити в конфлікт, ви зможете вийти з цього конфлікту разом зі своєю дитиною з приростом, з більшим розумінням один одного, з більш якісною формою взаємовідносин один з одним. Тобто ви зможете прирости як люди. І конфліктам варто вчити дітей, причому з найменшого віку пояснюючи їм, що таке конфлікт, що нічого страшного в цьому нема, що це лише спосіб прояснити протиріччя і досягнути якоїсь нової домовленості, нової, нової узгодженості. І, власне, конфлікти між батьками і дітьми, вони можуть виникати по таким напрямкам. Перший напрямок – це тип внутрісімейних відносин. І внутрісімейні відносини, вони можуть бути конструктивними і деструктивними. Відповідно, в сім'ях, де внутрісімейні відносини є більш деструктивними, конфлікти проявляються частіше або можуть проявлятися частіше і можуть не мати такого конструктивного вирішення. А в сім'ях, де внутрішньосімейні відносини є більш гармонійними, де є взаєморозуміння, де є взаємоповага, де є можливість проявлятися своїми різностями, де є можливість бути почутим, в принципі, з будь-чим, так? Це ті сім'ї, де конфлікт може проявлятися доволі спокійно, доволі плавно, гармонійно і може мати своє логічне, класне завершення. І, власне, для того, щоб добре і класно конфліктувати зі своїми дітьми на зростання, варто їх, по-перше, чути. По-друге, варто поважати їх бажання. Ну і по-третє, говорити про це. Тобто я тебе бачу, я тебе чую, ти відчуваєш схоже ось це, ти схоже можеш ось це або хочеш ось це.
Разом з тим батькам треба розуміти і чути себе, казати, я оце все чую і розумію, але мені, як твому, твоїй матері або батьку, здається, що було б, ну, правильно зробити ось так, ось так. Давай спробуємо знайти якийсь компроміс, щось середнє між тим, що ти хочеш, між тим, що я вважаю за потрібним. Тобто певна можливість домовлятися, бути собою, визнавати потреби і почуття – це те, те, що дасть можливість конфліктам між батьками і дітьми протікати більш гладко на зростання, а не на розрив зв'язку між вами. Рівень або інтенсивність конфліктів у сім'ї між батьками і дітьми – це те, що батьки можуть з одного боку не пам'ятати себе підлітками, не усвідомлювати своїх потреб тоді, можуть не читати літературу про вікові особливості підліткового віку, дітей, про взагалі вікові особливості розвитку вашої дитини. Розуміння цього дасть можливість більш ефективно конфліктувати, а не деструктивно. Ну і, власне, такою другою площиною, де можуть відбуватися конфлікти дуже яскраво, це в період вікових криз ваших дітей. Це криза одного року життя, це криза десь близько трьох років життя, це криза така самостійності. Це може бути криза вікова, коли дитині шість-сім років, і вона йде із садочка до школи. Наступний – це кризовий період, який пов'язаний з гормональними змінами, так, це дванадцять-п'ятнадцять років. І ем, вже ем, криза підліткова – це вже п'ятнадцять-сімнадцять років. Розуміючи ці кризові періоди, які означають, що дитина змінюється, в неї є старі можливості, але вже нові потреби. Розуміючи це, ви як батьки зможете вислухати дитину, зрозуміти її і спробувати з нею домовитися, пояснюючи їй те, що з нею відбувається, десь роблячи крок назад, десь даючи їй більше самостійності і десь послаблюючи контроль, так формуючи лише такі дуже важливі обмеження, які стосуються життя і здоров'я дитини. Ще одним пластом, який може впливати на неконструктивний конфлікт або, навпаки, допомагати конструктивно конфліктувати, це можуть бути особливості вас як батьків і особливості вашої дитини. Ну, наприклад, батьки, які є менш емоційними, більш холодними, які є або такими абсолютно лібералами, які не помічають дитину і думають, що дитина сама виросте, або дуже консервативними і вимогливими, ці батьки будуть, їм буде важче конфліктувати адекватно, тому що в них будуть жорсткі вимоги, або їх взагалі не буде. І дитина буде жити сама по собі, так, і тоді вони не будуть прям зустрічатися. Тобто оця жорсткість або занадто недбалість, вона може впливати на Неадекватні, неефективні конфлікти. Разом з тим, підвищення така конфліктність у батьків і дітей може залежати не тільки від того, які батьки, а й від того, яка дитина. Разом з тим є певні особистісні особливості дітей, які теж можуть сприяти підвищенні конфліктності. Це може бути непослух, це може бути низька е, успішність у школі, це можуть бути е, висока емоційність, це можуть бути дратівливість дітей, це можуть бути такі особливості розвитку, як е, синдром дефіциту уваги та гіперактивність у дитини, або певні особливості аутичного спектру, які теж можуть впливати на те, що е, батьки будуть більше конфліктувати з дитиною, і тоді батькам треба вчитися майстерно якимось чином обходити ці речі і, можливо, навіть консультуватися з поведінковим психологом для того, щоб розуміти, як домовлятися через конструктивний конфлікт з дитиною, а не через деструктивний конфлікт, там, де є лише негативні наслідки і емоційна розруха. Ще одною площиною, яка може впливати, де можуть виникати підвищені конфлікти в сім'ї, це несприятливий вплив інших дорослих людей на вашу дитину. Наприклад, часто сім'ї, які живуть не одним поколінням, а живуть з бабусями, дідусями, на, на цих дітей в цих сім'ях впливають бабусі і дідусі в тому числі. І тут важливо, щоб у сім'ї була спільна стратегія щодо поведінки дитини, щодо обмежень, щодо того, що дозволено цим дітям. А якщо бабусі і дідусі будуть проводити свою лінію, будуть мати свої вимоги, будуть мати можливість, наприклад, не поважати рішення батьків і підривати їх авторитет, це може сприяти додатковій конфліктності, тому що тоді вже буде не лише батьки, дитина і між ними якісь відносини, так, а це вже будуть батьки, дитина, бабуся і дідусі. Тобто, чим більше людей пов'язано в цій системі і чим більше люди ем, мають кожен свою точку зору неузгодженню, тим більш конфліктною буде, може бути ситуація. Що ж можуть зробити батьки для того, щоб в усіх цих площинах конфліктувати максимально ефективно? Ну, по-перше, батьки можуть з самого народження пояснювати, тобто з малечі пояснювати, що взагалі конфліктувати нормально, дозволяти дитині відстоювати свої права, казати «ні, я не хочу це їсти», або «ні, я не хочу це вдягати», тобто давати дитині можливість самовиражатися. Наступне, ви можете вчитися домовлятися з дитиною, кажучи, я тебе чую, так, але для мене важливо ось це. І пробувати з дитиною в цьому місці домовлятися. Наступне, ви як батьки маєте формувати певні границі, межі для дитини. Бажано, щоб ці границі, межі були доволі широкими і правил, які дитині не можна порушувати, має бути дуже мало. Всі ці правила мають стосуватися лише її життя і здоров'я і безпеки. Тоді дитина буде реагувати на ваш стоп ну, більш лояльно, скажімо так. Бо якщо ви будете казати, це не можна, не можна, не можна, не можна, вона буде сприймати ваш голос і ваші коментарі як білий шум, не реагуючи на них. Тобто обмеження мають бути, але їх має бути там мінімальна кількість. Наступне, коли ви конфліктуєте зі своєю дитиною, вам не подобається щось, дуже рекомендую слідкувати за своїм емоційним станом. Тобто він має бути максимально спокійним і доброзичливим. Якщо ж ви реагуєте підвищеними емоціями, афектом, злість, страх чи образа, теж можете використати декілька способів для того, щоб видихнути, заземлитися, там, відійти в сторону, сказати, що зараз мені треба декілька хвилин прийти в себе, і тоді ми поговоримо. Тобто входити в конфлікт з дитиною тільки з точки спокою, для того, щоб дитина не боялася вас. І таким чином вона буде вчитися на майбутнє конфліктувати з іншими людьми теж з цієї точки спокою. Конфліктуючи з дитиною, важливо теж заохочувати її говорити про свої почуття, свої бажання, для того, щоб вона мала можливість проявитися. А ви, можливо, почувши її, зможете побачити раціональне зерно в тому, що ваша дитина каже. Разом з тим, вам, як батькам, окрім того, що треба розуміти вікові особливості розвитку дітей, бажано згадувати себе в якомусь своєму, в такому самому віці, згадувати якісь свої там дурні вчинки чи, можливо, якісь пусті бажання. Це надасть вам можливість розуміти дитину вашу, ставати так, як ніби поряд з нею, на її бік, і, можливо, тут ваша принциповість теж може похитнутися і змінитися. Є ще один спосіб для того, щоб цей конфлікт з дитиною також якось ефективно вирішити, це спробувати зайняти таку нейтральну позицію, подивитися ніби зі сторони на те, що відбувається, або, наприклад, порадитися з кимось. Там, згадуючи якусь, ем, ем, у мене, наприклад, є подруга, і коли я бачу, що мене... Я включаюсь дуже емоційно на якийсь вчинок своїх дітей, я можу зупинитись, сказати, так, стоп, мені треба час, щоб побути з собою, подумати, і далі ми повернемося до вирішення цієї проблемної ситуації. Я можу порадитися з нею, сказати ось так, ось так, ось так, виговоритися. Тоді рівень моєї напруги зменшується, я чую чиюсь альтернативну точку зору, яка Не є такою включеною емоційно в цю ситуацію. І це дає мені можливість подивитися на ситуацію з сторони і бути більш гнучкою у вирішенні цієї конфліктної ситуації. Важливими є ваша батьківська відкритість і чесність. Якщо ви будете говорити про те, що ви відчуваєте, про якийсь свій досвід, наприклад, у вас конфлікт через поведінку дитини, яку ви не бажаєте, да? Ви можете поділитися своїм досвідом про те, як ви колись були підлітком чи там молодшого віку, і у вас була такі, така поведінка, яка мала негативні наслідки. Таким чином ви можете змусити дитину взагалі почути вас, почути співчутливо і дати можливість їй побачити в вас не просто якихось тиранів, які їй не дозволяють, а звичайних людей, які були в такій ситуації, які теж щось відчувають, але пробують по-іншому донести свою точку зору. Разом з тим, якщо в конфлікті з вашими дітьми важливо йти їм назустріч в обговоренні, домовленості, для того, щоб ці ситуації мали більш гнучкий характер, ви як батьки все рівно маєте мати і будете мати певні теми, де ви будете непохитні. Ще раз нагадую, це будуть теми, які стосуються життя, здоров'я і безпеки дитини. Це можуть бути ваші батьківські погляди на секс, наркотики, на навчання. Тобто це те важливе, що для вас є важливо. І тут теж ем, доволі доцільним є мати спільну позицію усіх членів сім'ї стосовно цих дуже важливих питань, щоб вона була однакова. І такий один лайфхак: якщо ви заходите в глухий кут з вашою дитиною, не можете з нею справитись, не можете домовитися, конфліктуєте безрезультатно, ну, по суті, рвучи зв'язок один з одним, не виходячи на щось спільне, можна і варто звертатися за допомогою. Якщо це менші діти, це може бути поведінковий психолог, який вам допоможе. Якщо це діти підліткового віку або там, ну, навіть старші, це може бути такий людина з освітою психолога, але це по спеціальності медіатори. Це люди, які можуть допомогти вам домовитись, узгодитись, так, не втративши відносини. І так само ви в такій ситуації зможете отримати новий досвід, по-новому вирішувати ті конфліктні ситуації, де ви можете не погоджуватись один з одним, але все-таки прагнути зберегти відносини, відносини і вийти на якийсь один конкретний рівень рішення. І наостанок, на завершення, пропоную декілька кроків, які в цілому можуть покращити рівень довіри між вами з дітьми, зможуть дати можливість вам говорити навіть в тих ситуаціях, де у вас є різні позиції, і можливість, саме головне, чути один одного і готовність домовлятися. Ну, по-перше, це е, давайте можливість дитині виговорюватись. Якщо її щось хвилює, вона хоче, помовчіть, дайте їй можливість до кінця сказати те, що вона хоче.
Наступне, будьте такими довольно приязними у цьому спілкуванні, не давайте одразу афективну емоційну реакцію. Дайте собі можливість видохнути. Якщо це одразу неможливо, ви теж як батьки можете сказати: окей, ти кажеш, я подумаю, мені треба п'ять хвилин, щоб це переварити. Да? Мені треба можливість порадитися там, з батьком, з матір'ю, тобто додатковий такий, ну, консенсус отримати. Наступне, ви можете використовувати в сім'ї такий спосіб, як сімейну нараду, тобто вислухавши дитину про її потребу, або якщо у вас, як у батьків, є необхідність донести до дитини якусь інформацію, ви можете скликати цю сімейну нараду, де ви обговорите, скажете: так, у нас є ось така проблема, ми бачимо її вирішення ось так. Яке вирішення бачиш ти? Давай будемо працювати над спільним прийняттям і рішенням. Часто уникнення майбутніх конфліктів дозволяє прийняття відповідальності на себе дитиною за оцю домовленість. По результату сімейної наради ви можете виписати, ну, такий контракт, що ваша дитина зобов'язується робити ось це, ось це, ось це. Ви зобов'язуєтесь робити ось це, ось це, ось це. Тобто такий може бути письмовий договір між вами, ем, ну, до якого ви можете апелювати в моменти, коли відбувається невиконання цих домовленостей. Разом з тим, щоб будь-які домовленості витримувалися, мають бути певна якась система санкцій. Тобто я б навіть не радила називати це покаранням, тому що покарання воно носить такий негативний відтінок, так? Але санкції можуть бути, де ви домовляєте, що якщо там не виконується ось ця, ось ця домовленість, тоді наступає ось така санкція. Це може стосуватися там кишенькових грошей, це може стосуватися додаткових, ну, там, зобов'язань або там недоступу до якихось благ, які є такими, ну, додатковими благами в сім'ї. Обов'язково поповнюйте свої педагогічні знання, читайте про те, як діти розвиваються, читайте про те, які у них є потреби, для того, щоб розуміти, що з ними відбувається. Разом з тим, періодично непогано питати дітей, чи все їх влаштовує, чи, можливо, вони б хотіли більше свободи. Але розумійте і пояснюйте їм те, що за цією свободою буде йти додаткова відповідальність. Це дасть можливість дитині гармонійно розвиватися, не конфліктуючи на знищення відносин між вами, так? А, власне, перехід у якісну форму. І на завершення хочу сказати, що, власне, сам конфлікт – це може бути способом передомовитися. Тобто такий, ну, конфлікт на знищення відносин – це схоже на сварку, на образи, на відмову від того, щоб розмовлятися і так розходитися по різним куткам.
А той конфлікт, який буде сприяти розвитку ваших відносин, це конфлікт про те, де ви і ваша дитина по-різному відчуваєте, по-різному бачите, різного хочете, але любите і поважаєте один одного, даєте можливість один одному виговоритися і обидва націлені на пошук рішення, яке буде влаштовувати вас обох. І важливо це робити з повагою, довірою, чесністю, ну і, власне, з якоюсь такою, ну, ніжністю і таким добрим наміром зберегти ваші відносини. Ну і, власне, про конфлікти на сьогодні це все. Я вам бажаю, якщо конфліктувати, то лише конструктивно, для того, щоб ваші конфлікти покращували якість вашого життя. І з вами була Зарицька Ірина. До зустрічі на каналі Family is.